Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру Україна я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. Вчора Україна відзначила День учителя, і ми у Медіа-центрі Україна ставимося до питань освіти як до питання національної безпеки, тому за цією темою стежимо. І про це будемо говорити зараз із Андрієм Вітренком, першим заступником міністра освіти і науки України. Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! У нас уже місяць пройшов від початку навчального року. Перший початок навчального року в умовах повномасштабної війни. Скажіть, які проміжні підсумки?
Дякую вам за запитання і дякую за позицію вашу. Ми дійсно також вважаємо, що питання освіти і функціонування сфери освіти в умовах воєнного часу є одним з пріоритетних питань в сфері національної безпеки. Що стосується тієї ситуації, яка, як зараз відбувається освітній процес, то ми маємо констатувати, що освітній процес є постійно діючим, він є сталим і він відбувається за будь-яких умов, навіть в таких важких для нас, в такий важкий для нас період широкомасштабної російської агресії. Маємо стриманий оптимізм, тому що все більше і більше українських дітей переходять від онлайн до змішаної форми навчання, тобто, ну, все ж залежить, як ми розуміємо, в першу чергу від безпекової ситуації, яка складається в країні, і від місткості укриттів в закладах сфери освіти. Наразі, що стосується цифр, то порівнюючи з першим вересням, вже більше ніж на сто двадцять тисяч дітей українських які долучаються до формату змішаної форми навчання в, скажімо так, в освітній процес. І це, ну, викликає у нас стриманий оптимізм, тому що ми радіємо цьому, що кожна дитина наступна, вона буде здобувати ще більше і більше і більше нових знань, вмінь та навичок. Тобто освітній процес не буде зупинений за жодних умов. Єдине, що формат освітнього процесу буде трошки змінено, і вже більше ніж на сто двадцять тисяч дітей виросла кількість дітей, які у нас відвідують школи, садочки та заклади вищої освіти.
Давайте пояснимо цю цифру. Це означає, що у нас збільшилася кількість родин, які відпускають дітей у школу. Хтось повернувся за кордону, чи ми говоримо про те, що у школах додалося можливостей для того, щоб приймати школярів?
А, а це процеси, вони є паралельними. По-перше, кількість дітей, яка знаходиться за територією України за період з початку червня, коли ми почали цей процес активно моніторити, було більше шістсот тисяч дітей, зараз їх трошки більше, ніж чотириста тисяч дітей знаходяться за територією України. Окремо хочу сказати, що вже більше і більше шкіл відкривають свої двері для, і там, де облаштовані відповідні укриття, і є дозвіл Державної служби надзвичайних ситуацій. Тобто процеси паралельні. І діти повертаються в Україну, і школи нові відкриваються для офлайн навчання для, за змішаною формою.
Є у вас якесь розуміння в цифрах, для якої частини українських школярів зараз є можливість навчатися офлайн, фізично, персонально у школах?
А офлайн є можливість навчатися для більше ніж двох мільйонів українських учнів, тобто це більше ніж половина українських учнів, шістдесят — шістдесят п'ять відсотків дітей мають можливість навча-, відвідувати заклади освіти.
Географічно, де ситуація краща, де вона складніша? Ну, ми розуміємо, що вздовж лінії бойових дій, очевидно, ситуація найскладніша. Є якісь інші зони особливої уваги?
Ні, найскладніша ситуація, ви дійсно абсолютно праві, це в зоні активних бойових дій та на деокупованих, нових деокупованих територіях, там, де росіяни знищили нашу освітню інфраструктуру майже повністю, тому там навчання відбувається лише в форматі онлайн, але враховуючи а, успіхи Збройних сил України, ми впевнені, що скоро і в ти, на тих територіях діти знову зможуть повернутися до школи, бо для освітянина, для будь-якого немає нічого гіршого, аніж пустий заклад, порожній заклад освіти, там, де немає дитячого гомону.
Для українського школяра з Ізюму або з, або з інших щойно звільнених територій, які зараз є можливості?
А наразі на тих територіях тривають, скажімо так, відновлювальні роботи і певно, певним чином, і для цих дітей передбачена можливість або онлайн навчання в своїй школі, в якій вони зареєстровані, але або якщо це тимчасове переміщення особи, то вони можуть доєднатися до змішаної форми навчання в будь-якій школі за місцем свого тимчасового перебування. Тобто ми всі ці інструктивні листи розіслані на всі управління освіти, всі мають цю інформацію, тому жодних проблем з цим не має бути.
Яка ситуація з українською вищою освітою, післяшкільною освітою?
А я хочу сказати, що університети українські працюють а в звичному, скажімо так, ну не в звичному режимі, але а, надають а, освітні послуги. На кампанія, на, на нашу думку, була проведена достатньо успішно. Тобто ми виконали, практично виконали майже все державне замовлення. Тобто зараз ще відбуваються процеси дозарахування в магістратури. Заклади освіти працюють. Досвід, безумовно, у них, скажімо так, вони набувають такого, на жаль, досвіду роботи в умовах обмежених ресурсів. Я маю на увазі в умовах обмеженості аудиторного фонду. Ну, з чим це пов'язано? Це пов'язано, в першу чергу, з місткістю укриттів в цих закладах освіти. Але всі університети відкрилися вчасно, вони всі функціонують. Вступна кампанія, вона була, скажімо так, проведена успішно, якби я можу так сказати, що ми успішно провели цю вступну кампанію і забезпечили доступ українських дітей до вищої освіти саме в Україні.
Хочу перейти до делікатної теми. Це українські освітяни, які опинилися на окупованих територіях. І ми розуміємо, що для багатьох вчителів зараз це означає дуже непростий вибір. Це, з одного боку, почуття відповідальності перед дітьми, перед школярами, з іншого боку, очевидне небажання і неможливість співпрацювати з окупаційною владою, яка намагається зараз воювати за мізки людей на окупованих територіях. Як ви зараз формулюєте лінію поведінки для вчителів, які перебувають на окупованих територіях?
А я вам дякую за запитання. Воно, ну, дуже складне це запитання, і ми розуміємо, в яких важких умовах перебувають зараз вчителі, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. А наскільки відомо в Міністерству освіти і науки України, то українські вчителі не вступають в колаборацію з росіянами жодним чином. Нам такі факти і випадки вони невідомі. Вони продовжують працювати за освітніми програмами української школи та надають освітні послуги своїм дітям за українською програмою. Єдине, що це в форматі онлайн. В багатьох районах, які межують в регіонах, так скажімо так, які межують з тимчасово окупованими територіями, були створені такі освітні кластери, де тимчасово переміщені вчителі можуть організувати проведення навчального процесу. Їм надані, скажімо так, надана така можливість створення окремої аудиторії для того, щоб вони могли підключатися онлайн і, скажімо так, щоб освітній процес в тих, тих більш ніж тисяча двісті шкіл, які залишилися на тимчасово окупованій території, не зупинявся, а був продовжений, і наші діти отримували саме українську високоякісну освіту, а не, а не ті фейкові ролики, які ми бачимо там в різних каналах, тобто з невеликою кількістю дітей.
І при цьому ми знаємо про ситуації, коли окупант змушує вчителів виходити на роботу під окупаційну адміністрацію. Десь це робиться через шантаж, десь це робиться через погрози, через тортури, через інші варварські методи. Як ви проводите лінію, де це може стати колаборацією з окупантом, а де це може бути вимушена історія, з якою треба рахуватися?
Питання складне і надзвичайно актуальне. Я вам хочу сказати, що відповідно до тих документів, які ми надали, і тих консультацій, які ми надали в усі управління освіти, скажімо так, викладання за російською програмою вже є елементом колаборації. Тому наші українські вчителі, це я знаю точно, бо ми відвідували, скажімо так, велику, перед початком нового навчального року відвідували велику кількість регіонів, і саме ті регіони, які знаходяться на лінії, близько до лінії розмежування. І ми зустрічалися там з вчителями, з представниками місцевих територіальних громад, які підтверджували нам, що дев'яносто сім — дев'яносто вісім відсотків дітей зареєстровані саме в українських школах і здобувають освіту за українськими, за українськими програмами. Тому е, ми впевнені, що українські вчителі не будуть колаборантами.
У вас є якесь вітальне слово для українських вчителів, педагогів, які вчора відзначали професійне свято і які працюють в нелюдських і дуже складних умовах?
Я хочу в першу чергу їм подякувати, бо освітній фронт, він є надзвичайно важливим, тому що зараз наші героїчні Збройні сили, вони е, борються за наше сьогодення, за наше майбутнє, а українські вчителі також е, здобувають і ведуть боротьбу за майбутнє України, саме за майбутнє українських дітей, тому що українці – це є освічена нація, як ми вже в цьому всі переконалися.
на відміну від тих людей, які прийшли до нас зі зброєю в руках. Тому величезна і щира вдячність нашим українським, і дуже сильно дякую нашим українським вчителям за їх героїчну роботу. Ви ж зрозумієте, вони ж долають не лише, а, скажімо так, проблеми і своїх учнів, коли вони е, мають е, надавати учням і первинну навіть психологічну підтримку. Вони дуже часто долають і особисті виклики, а це в рази, ну, складніше для них. Тому з величезною повагою і вдячністю за працю кожному українському освітянину.
Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти та науки України. Дякую за цю розмову і через вас вітаємо ще раз всіх вчителів і всіх педагогів.
Дякую.
Прошу всіх стежити за анонсами. StandWithUkraine.